Так, спробуємо, що у нас. Не заводиться. Не заводиться. Що ж з нею робити? Коса Зеніт З Т Б А дві дев'ятсот К. Ну, перше, що ми можемо перевірити, чи є свічка сухою, чи іскра є. Свічка наче суха. Включаємо її сюди, тискаємо до цього і дивимося сюди поближче, чи є іскра, чи ні. Бачите, іскра є. Значить, свічку ставимо на місце. Відкручуємо це. Тут щіточкою, де можна, почистимо. Оці болти відкручуємо. Обережно, щоб не загубити. Складаємо. Знімаємо тепер кришку верхню. Знімаємо обережно свічку. Тут, тут є шуруп. Стартер ні до чого, але доведеться нам його все одно відкрутити, бо тут є болти теж. І ще четвертий болт. О, а його немає. Ти ба. Вібрації такі були, що він відкрутився. Ну, і стартер трошки від часу зламався. Ну то нічого, він ще працює, попрацює. Тепер знімаємо верхній кожух обережно. А тут давайте подивимось, що... О, бачите що? Від вібрації у нас відкрутились болти, які тримають вхід від карбюратора. Ну давайте розкручувати. Гвинтики відкручуємо їх. О, воно тут відкрутилось. Так ми обережно ставимо. І дивимося. А, тут, бачите, герметизація порушена і воно бовтається. То давайте вкручувати. О. Теж вібрації були і коса потужна, потужні вібрації. То треба дотягнути. Спочатку з одного краю і потім з іншого. Зараз отак от ще дотягнемо, щоб було щільно. Так от. Отак. Так, затягнули. Тепер закручуємо карбюратор обратно. Тут підтягнули. Свічка у нас підтягнута. Одягаємо і спробуємо завести. Одягнемо стартер. Тут виступи є такі. Вставляємо цими виступами. Якщо не вставляється, то треба трошки ось так от. Отак от. О, і воно стало щільно дуже. Закручуємо болтами. Включаємо. Тут перемикач догори, оскільки вона холодна, і пробуємо завести. Ось в такому розібраному стані. Так.
Ура! Працює! Працює, супер! Збираємо. Ставив багажник на ровер і зайвий болт лишився, то його сюди використаю. Одягаємо верхню кришку. Затягнули болт, прикрутили шуруп, поставив свічку. Знову улюблений стартер ставимо, дивіться відео в описі, як ми його міняли в минулому році. Поставив на місце кришку димохіду. Перевірити і дотягнути всі болти. Ставимо кришку для повітряного фільтру. О, закрутили. Пробуємо завести в зібраному стані. Ключ на старт. Вперед. Клас! Вимикаємо. Працює з першого разу. Як бачите, вібрації з часом треба перевіряти, оглядати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!